Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив, що військові посадовці наступного тижня зустрінуться з метою планування мирної угоди у російсько-української війни. Джерело: Стармер на прес-конференції після віртуальної зустрічі з лідерами, які беруть участь у коаліції охочих. Європейська правда. Детали. По словам Стармера, коалиция охочих сейчас важна, как никто раньше. Ми погодилися, що будемо збільшувати тиск на Росію, підтримуватимемо потік військової допомоги в Україну і будемо посилювати обмеження проти російської економіки, щоб послабити військову машину Путіна і притягти його до столу переговорів, заявив він. За його словами, країни погодилися прискорити практичну роботу для підтримки потенційної мирної угоди. Тож ми тепер рухаємося до оперативної фази. Наші військові посадовці зустрінуться у четвер тут, у Сполученому Королівстві, щоб представити сильний план для посилення мирної угоди і гарантування майбутньої безпеки України, сказав прем'єр Британії. Президент Трамп запропонував Путіну шлях до тривалого миру. Тепер ми маємо зробити це реальністю. Зараз момент рухатися до результату, який ми хочемо бачити: покласти кінець вбивствам і досягти справедливого і тривалого миру в Україні і тривалої безпеки для всіх нас, наголосив він. Нагадаємо, за даними агентства Bloomberg, Франція і Британія ведуть переговори між 37 країнами щодо формування коаліції охочих для України в разі досягнення мирного врегулювання. Министерство обороны пяти европейских государств провело середину переговоров в Париже, чтобы скоординировать подготовку к Ukraine. Вони знову зустрінуться наступного тижня, щоб продовжити обговорення військового планування на випадок досягнення мирного врегулювання в Україні.